Мы остались бомжами, у нас ничего нет, мы остались бомжами. Ни одеться, ни переодеться, ничего. Со второй смены ребенок позвонил, что мама падает жилье, и выскочила. Вот как на работу пошла, так и выскочила. Ни документов, ничего.
Потерпілі не знаходять собі місця. З самого ранку вони зібрались у холі готелю. Кажуть, горе в них спільне, а тому триматимуться разом. У будинку, в якому сталася трагедія, по вулиці Попудренка, 16, проживало 196 мешканців. Станом на 12 годину 13 грудня 75 осіб розмістили у готельно-туристичному комплексі Придеснянський Чернігівської ради. Проте їх кількість може збільшитись. Протягом дня планують поселити ще двоє дітей, говорить директор готелю Олександр Рем.
Разместили мы 75 человек, из них 10 детей. Покормили ужином, покормили завтраком. Ждем распоряжения мэрии областного руководства, сколько будем кормить обед, ужин. Сколько проживать будут, не знаем, мы будем их расселять до последнего.
Ще дев'ятеро потерпілих розмістили у готелі Федерації профспілкових організацій, а 109 мешканців аварійного будинку перебувають у родичів. Всіх потерпілих ввечері 12 грудня та зранку наступного дня забезпечили безкоштовним харчуванням. У холі готелів з потерпілими працюють психологи, надаючи консультацію та необхідну допомогу. Загальний психологічний стан людей знаходиться на контролі спеціалістів.
Всі люди потребують психологічної допомоги, так як вони втратили своє житло, втратили документи, деякі навіть втратили рідних. Саме більше психологічної допомоги потребує мама, значить, 25-річної загиблої. Вона знаходиться в шоковому стані і на даний момент зовсім не знає, що їй робити. Ми її повністю супроводжували від моменту, коли вона прибула на місце, надавали психологічну допомогу, значить, допомагали медикаментами, а потім супроводжували її до готелю.
Потерпілих турбує невизначене питання, скільки вони перебуватимуть у готелях. Кажуть, у будь-який момент можуть залишитись без даху над головою.
Жилье и компенсация самого необходимого.
Нам щотки ні за що купити тої самої.
Да.
Нижнього белья ні за що купити, гроші все пооставалось вдома.
Мы до сих пор все на нервах, мы в шоке до сих пор, потому что мы остались голые, босые и без жилья, что самое страшное, морозы на улице, нам некуда пойти.
Да, они не действуют. Потом время проходит и опять начинается.
Если нас скажут отсюда уходите, куда нам идти с детьми?
Спасибо им, на ночь приютили.
Да, вот это действительно спасибо.
Мы перемерзшие, мы в шоковом состоянии. Это не то, что остаться на морозе посреди зимы ни с чем.
У нас, они нам и психолога, и все, никого тут не было.
Приютили, спасибо, это неизвестно насколько.
Для вирішення нагальних питань з приводу трагедії, що сталася 12 грудня по вулиці Попудренка, 16, всіх мешканців будинку запросили на 12 годину до міської ради. Подробиці дивіться у наступних сюжетах.